Майже 60 рятувальників із залученням восьми одиниць спецтехніки відточили свою професійну майстерність під час тактико-спеціальних навчань, що відбулись на базі одного із підприємств у Калинівці Хмельницького району. Тренування були в умовах, максимально наближених до реальних. За легендою, внаслідок умовного ворожого обстрілу сталося загорання приміщення одного з цехів з частковим руйнуванням будівлі на площі понад 100 квадратних метрів. Під завалами знаходилась людина, ще одного працівника підприємства заблоковано в сильно задимленому приміщенні. Останнього, прибувши на виклик, надзвичайники евакуювали з вікна другого поверху по висунутій драбині. Умовного потерпілого, який знаходився під залізяччям, бійці аварійно-рятувального відділення за допомогою гідравлічного інструмента деблокували та передали бригаді лікарів.
Мета навчань – спільна координація дій між підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій, підрозділами Національної гвардії, а також підрозділами військової частини. Всі підрозділи в даному випадку справились на оцінку відмінно.